Хвилинка часу є для зйомки, тому хочу швиденько показати, що ми зараз робимо. Зараз я працюю з оприскувачем, далі його тестую, усе буде більш детально. Накручуємо мотогодини. А про що відео? А відео про приготування бакової суміші. Така предісторія. У мене жорстка вода. Там закипів чайничок і вже тен білий, і це впливає на стан робочої суміші, саме як вона спрацьовує. І це потрібно пам'ятати і внести корективи для кращого спрацювання нашої робочої суміші. Неважливо, що це є, гербіциди, ґрунтові чи суцільної дії, мікродобрива, що би це не було, у моєму випадку потрібно використовувати кондиціонер. І зараз ми його покажемо. У нас вітерець, ось я його приніс. І в минулому відео я його показав і сказав, що розповім про нього. І це у нас pH-коректор і кондиціонер води Ukravit Ivory Plus. Він для мене, можна сказати, як бальзам, тому що у мене жорстка вода і це впливає на ефективність і дію препаратів. Звичайно ж, там маса нюансів, це температурний режим і вологість ґрунту. Ну, відео не про це. Як же ж перевірити, зробити тест води і чим це можна зробити? А є індикатори, тест жорсткості води, там будуть показані параметри вашої води, і по тарі ви зможете спокійно підібрати, якщо це потрібно. У мене вода жорстка. На жаль, відео я не відзняв. Не було у мене часу, тому що це все дуже швидко робилося. Тому беріть це на озброєння, кому потрібно виправити показники води. Ну і такий невеличкий огляд оприскувача. Трохи вже з ним поїздив, можу сказати, що я задоволений. Якісний пластик, хороший метал, товщина. І ще прилипач. Ще плюс кращий результат. Копійки коштує на гектар, невеликі витрати, але дає великий бонус. Ну що ж, далі буде. Це лише початок. Підписуйтесь, вподобайку. Все буде.